Коли ми впроваджуємо штучний інтелект, ми забуваємо про кібербезпеку і не розвиваємо її на тому ж рівні, наскільки в цілому це буде ефективно, да? Ну, наскільки буде економічний ефект. Тому використання хаотичне якісь програм, які принесуть небезпеку державі, безперечно, вони мають блокуватися. Шукати баланс між технологією та людським ресурсом для того, щоб знайти унікальну формулу керуванням і користування штучним інтелектом.
Олена, привіт!
Привіт, Віка.
Сьогодні ми поговоримо з тобою на дуже актуальну тему – це цифрові виклики в радах директорів. І давай почнемо з базового питання. Чи справді всі компанії в Україні та в світі вже перейшли до цифрової трансформації?
Це досить таке цікаве питання, тому що якщо ми проаналізуємо фінансовий сектор, IT-сектор, безперечно, крупні корпорації, безперечно. Але маленький бізнес, він завжди думає, та це взагалі не про мене, що в мене там невеличкий цех чи ангар, навіщо мені? Хоча насправді кожен бізнес потребує автоматизації, і в залежності від вартості цього впровадження можна досягти неабиякої оптимізації та підвищити ефективність.
А які основні помилки роблять компанії при впровадженні діджиталізації?
Перше – це невизначеність проблеми. Навіщо? У мене, до речі, був такий досвід багато років тому, коли намагалася автоматизувати протоколи загальних зборів. Безперечно, я згодна на сьогодні, вже ми дійшли до того, що можна зробити шаблон, але як замінити людину штучним інтелектом, коли кожен раз треба писати різне, безперечно, для базових варіантів так, тобто, що занадто то не здраво і неусвідомлена проблема. По-друге, це супротив людського фактора. Люди, ми неодноразово казали, вважають, що вони будуть замінені, і коли вони тільки чують діджиталізацію, вони роблять все, щоб цього не сталося. І третє, на мою думку, я вважаю, що це основна проблема, це недостатнє приділення уваги кібербезпеки. Коли ми впроваджуємо штучний інтелект, ми забуваємо про кібербезпеку і не розвиваємо її на тому ж рівні, коли ми впроваджуємо штучний інтелект. Я вважаю, що при впровадженні штучного інтелекту, по-перше, треба посилити кібербезпеку і навіть більше, ніж витратити часу та коштів, ніж на впровадження штучного інтелекту, для того, щоб конкуренти, по-перше, не перехопили, не принесло загрозу дане впровадження, та підприємство взагалі зберегло свою конфіденційну інформацію.
Зараз багато говорять про штучний інтелект, а як ставляться до цього в ради директорів?
В залежності від того, що планується впровадити. Безперечно, в раді директорів, як правило, прогресивні люди, да, які дивляться над компанією, намагаються її вдосконалити. І, безперечно, я вважаю, що ця ініціатива знаходить підтримку в раді директорів, але все рівно є чек-лист питань, чого досягаємо, завдяки якого ресурсу досягаємо, і наскільки в цілому це буде ефективне, да? Ну, наскільки буде економічний ефект від впровадження, якщо, наприклад, це не типова фінансова компанія.
Угу. А чи є приклади наших українських компаній, які вже ввели AI в...
Я вважаю, що кожна компанія ввела штучний інтелект. Наприклад, я на своїй роботі користуюся Copilot на професійному рівні, тому що Microsoft запровадив Copilot всередину. Якщо ми кажемо про кібербезпеку, якою ми приділяємо досить багато уваги, то ми можемо стверджувати, що дані захищені. Всі IT-компанії, будь-яка компанія, навіть мені здається, що приватна лікарня має чат-бот, це і є AI насправді.
А як щодо законодавства?
В Європі, наприклад, вже приймається AI Act, який досить жорстко регулює впровадження штучного інтелекту та існування. В Україні наразі ні, але моя особиста думка, ми маємо імплементувати на рівні політик та процедур. Кожна ініціатива в компанії має бути закріплена відповідною процедурою, політикою, регламентом. То це не відрізняється від чогось іншого, це не зовсім унікальний предмет для компанії, тому треба впроваджувати нормативні документи всередині.
А як ти вважаєш, держава може обмежити використання AI?
Це залежить від державних ініціатив. Якщо ми повернемося в Україну, да, до ситуації в Україні, то наразі ми перебуваємо у військовому стані, в нас війна. Тому використання хаотичне якісь програм, які принесуть небезпеку державі, безперечно, вони мають блокуватися.
А ти вже сьогодні згадувала про кібербезпеку, а як управлінці мають підходити до цього питання?
Мати програму по кібербезпеці, заслухувати звіти, що було зроблено.
Угу.
Я вважаю, що це не раз на рік, а якщо критично на це дивитися, то хоча б раз на квартал. IT-ресурси мають бути підготовлені до будь-якого фішингу і завжди має бути back-план. Якщо, наприклад, щось станеться, щоб компанія мала змогу зробити з цією атакою, відразити її і вийти з мінімальними збитками для підприємств.
Що зробити або Угу. А як щодо даних? Зараз багато компаній збирають дані клієнтів. Як ради директорів можуть керувати цим?
Вони можуть керувати на рівні політики процедур. Дані на сьогодні — це як нафта, і треба вдало керувати тими масивами даних, що ти маєш. Безперечно, це операційна діяльність керувати даними. Тобто на раді директорів на цьому рівні має бути сформована певна політика, процедура для зберігання даних, співвідношення з GDPR політикою, оновлення даних, незберігання зайвого масиву інформації. Тобто чітка стратегія, як працювати з даними.
Угу. Які цифрові тренди, на твою думку, найближчі там 3-5 років?
Впровадження штучного інтелекту ще більше, таких як GPT-чат та інші, повністю AI-аналіз даних, клієнтська база, в принципі, десь 30%, на мою думку, того, що зараз робить людина. Я ні в якому разі не кажу про управлінські рішення чи механічну роботу, а більш аналітичні дані має робити штучний інтелект.
І наостанок, які твої поради для українських підприємців?
Я вважаю, що не треба боятися змін, але міркувати обдумано, не подавляти ініціативу в команди, дати команді експериментувати, можливо, хтось знайде щось унікальне для компанії, шукати баланс між технологією та людським ресурсом для того, щоб знайти унікальну формулу керуванням і користування штучним інтелектом.
Дякую тобі за сьогоднішній діалог і до наступних наших зустрічей.
Дякую за змістовну розмову.
Ми поговорили про те, як цифрові виклики змінюють роль ради директорів від прийняття стратегічних рішень до забезпечення кіберстійкості і естетичного використання AI та управління даними.